Сміх крізь сльози. Нещодавно Лавров дорвався до вух учасників Радбезу ООН. Хоч навіть прилетіти до США російському Ріббентропу тепер складно. Доводиться оминати країни, які засуджують країну-терористку і не хочуть бачити її літаки у своєму повітряному просторі. Або отримують дозволи. Натомість до Африки путінська шкапа може літати без обмежень. Але вік дається взнаки. Серце цього 73-річного коня не витримує. Робота нервова. То китайці голову морочать, то братній рашистам північно-корейський народ, то Іран повільно протидіє західним санкціям. Так і до чергового інфаркту недалеко. Тому Лавров і проситься на пенсію. За чутками, ця голова російського дипломатичного змія хоче піти з посту міністра вже навесні. Ще й знову ж таки за чутками піднімає усі зв'язки, щоб осісти десь у Європі, без клопотів і санкцій. Насправді треба було йти на покій раніше, коли в словах Лаврова ще можна було знайти хоч якесь раціо.
If it looks like a terrorist, if it acts like a terrorist, if it walks like a terrorist, if it fights like a terrorist, it's a terrorist, right?
Дивно, зараз чітко зрозуміло, хто ж терорист і гопник світового масштабу. Проте не Лаврову, бо у нього цілий букет хвороб російської дипломатії. Пропагандистська чума, злочинна сліпота та патологічна брехливість.
И это только часть кровавого пазла.
І нарешті ми дісталися десертика російського МІДа Василій Небензя. Той, що представник РФ в ООН, і той, що київський режим, нацисти, західні спонсори, і оце от усе. Скаже будь-яку нісенітницю, що спустять з Кремля.
Только вчера мы с вами собирались в этом зале по настоянию представителей киевского режима и их спонсоров.
Небензя там не єдине таке хамло. У нього й заступники під стать чоловічу, принаймні зовні. Володимир Сафронков, який може облаяти британського посла просто під час засідання.
Не смей оскорблять Россию больше. Посмотри на меня. Глаза-то не отводи. Что ты глаза отводишь?
А яка неперевершена англійська у Василія в ООН. Let me speak from my heart, who is on duty today. А вчився у славнозвісному МГІМО. Послухайте цю антирекламу англійської у Московському державному інституті міжнародних відносин.
There are a lot of countries that understand what the Russian position is and what it is doing and why. We have briefly seen the text of a French draft. It was not formally introduced.
І ще про дурню Небензі в ООН. Там він несе будь-яку дичину. Хоч про заражених птахів, хоч про біолабораторії, хоч про бойових комах в Україні.
При укусе комары инфицируют атакуемых людей возбудителями особо опасных заболеваний.
А пам'ятаєте, хто марив в ООН до Василія Небензі? Віталій Чуркін. Дипломат з красномовним прізвищем сконав у 2017-му за дуже загадкових обставин. Були всі підстави підозрювати, що його задвохсотили свої ж. Але Рашка відмовилась розкривати подробиці, бо, бачите, дипломатичний імунітет продовжує діяти і після смерті. Цікаво, коли там черга Небензі загадково піти?
Горілки все одно пити не будемо.
Але світ, треба віддати йому належне, непогано знущається з рашистських дипломатів. Їх відверто зневажають і не хочуть бачити. Наприклад, у квітні 2023-го візи до Сполучених Штатів Лавров та його делегація отримали останньої миті. Сумному коню Путіна дозволили в'їхати до США, але без пулу російських пропагандистів. Але на цьому приниження не спинились. У червні наказом МЗС Румунії скоротили дипломатичну присутність Москви в країні. Кремлівців просто викинули назад до невмиваної. У жовтні Сполучені Штати не дали візи російським дипломатам, які мали взяти участь у консультаціях ядерної п'ятірки у штаб-квартирі ООН в Нью-Йорку. А в листопаді того ж року держави ЄС обговорювали пропозицію Чехії обмежити можливість переміщення російських дипломатів Євросоюзом.
Что тебе надо? Не понимаю я, по-вашему, ни хера.
Як показує історія, злочинців проти людяності чекає не лише кара небесна. Лідери нацистів, як Гітлер, Геббельс, Геринг, або покінчили життя самогубством, або були повішені. Сергій Лавров мав би добре знати той факт, що дипломатичний статус не рятує від покарання. Бо якраз першим страченим після Другої світової війни за вироком Нюрнберзького процесу був міністр закордонних справ Третього рейху Іоахім фон Ріббентроп. Така ж доля спіткала і фельдмаршала Кейтеля. Це вже міністр оборони Рашки Сергій Шойгу. Безперечно, мав би знати про такого. І ще десяток вищих чинів нацистів. Їхні тіла таємно спалили у крематорії, а прах розвіяли над річкою Ізер у Мюнхені. Ось так закінчують ті, хто вирішив, що може на власний розсуд розпоряджатися життями та долями мільйонів людей. У Гаазі вже готують камери для російських ріббентропів і геббельсів.